Перший момент, який дуже важливо говорити до шлюбу, до створення от вже сім'ї, коли ви зустрічаєтеся, це саме минуле. І зачепити обережно, але спробувати розібратися, в яких, наприклад, обставинах, в якій сім'ї зростав хлопець, в якій сім'ї зростала дівчина. Дізнатися про це, тому що архетипи батьків будуть дуже сильно впливати на те, що буде відбуватися між вами.
Ну та виховання, певне, там, це ж
Да, це, це буде мати дуже серйозні наслідки і дуже серйозний вплив. Саме тому треба роз, ну, зрозуміти, а як його батьки ставилися одне до одного, як її батьки, вони між собою, як кіт із собакою жили, чи вони жили мирно. Тобто всі ці моменти треба дізнатися на березі. Дізнатися, як взагалі батьки ставилися до дитини, да? Тобто до того чоловіка чи до тої жінки, з якою ви зараз намагаєтеся будувати стосунки і плануєте створити сім'ю. Тому що ці моменти будуть мати дуже прямий вплив вже на вашу сім'ю. Якщо ваша, наприклад, дівчина, вона була там як папіна доця, і папа постійно там пилинки з неї здував, всюди її возив, відвозив, завжди там двері перед нею відкривав, закривав, завжди кишенькові гроші там скидав, в ліпьошку міг розшибитися, але щоб в, в, в неї все було.
знайти там щось для неї та...
Да? Тобто, якщо вона, ну, звикла себе відчувати такою принцесою, то ви маєте розуміти, що якщо ви не будете вести себе, як вів її батько, там, наприклад, то у неї буде серйозне розчарування. Тому що на етапі зустрічань у вас ще така може бути трошки рожева пелена, і ви можете не бачити всього, тому що ви закохані, у вас є пристрасть, ви там любите один одного, а, а в сім'ї вже все вскривається, і вона думає, а, а чому це не ведеш себе так, як мій батько?
Угу.
Тобто,
Ну та, у неї вже очікування відповідно до того, що в неї було в сім'ї з батьками.
і ви, якщо на етапі зустрічань ви зрозумієте, наприклад, що в неї таке ставлення, чи, наприклад, ви, якщо жінка, ви розумієте, що в його сім'ї мама була домінантом, вона тягнула на собі всю сім'ю, в неї були всі гроші, вона батьку там двадцять гривень давала на пиво раз на тиждень, коли він себе гарно вів, ну тобто такий був перекос, то звичайно, що цей хлопець може бути, який не дуже сильно проявляє там якусь ініціативу, він звик, що, що в хаті жінка рулить не тільки побутом, але й всіми фінансовими питаннями, вихованням дітей, тобто, ну, тобто вона тягне на собі сім'ю.
Угу. Всім.
Вам дуже вигідно дізнатися це на етапі, коли ви зустрічаєтесь.
Це реально дуже вигідно.
Тому що потім ви будете вже чоловіком і дружиною, ви така, а в мене батько всім цим займався, він каже, а в мене мама цим всім займалася.
І опа!
І ви приїхали. Да, тобто і вам обом буде дуже важко. Саме тому питання минулого треба говорити заздалегідь. Скажу більше.
Треба навіть інколи обережно, без подробиць, але дізнатися певні речі про минулі стосунки. Тому що минулі стосунки, якщо вони були, був перший шлюб, там, чи було там десять років співмешкання, чи п'ять років співмешкання, чи просто зустрічався з дівчиною там три роки і потім розійшлися, це досвід, який теж буде дуже сильно на нього впливати, бо певні опіки, які він отримав в цих стосунках, чи вона отримала в цих стосунках, це все те, що буде потім в вашому шлюбі.
Ну, та аукнеться, як то кажуть, може.
Да, і саме тому треба зрозуміти, що ви не знайдете ідеальних людей повністю, але треба все ж таки роздивитися до весілля, з ким ви е, хочете створити сім'ю. Тому що всі комплекси, всі, так би мовити, таргани, всі проблеми, які є в характері іншої людини, ви запрошуєте в свою сім'ю, і потім в сім'ї вирішувати це набагато складніше. Саме тому, якщо ви розумієте, що на етапі зустрічань виявилася певна психологічна травма, чи якийсь дуже високий страх, чи ще щось, чи ще щось. І якщо людина на етапі зустрічань, вона не хоче відвідати психолога, спеціаліста, там якогось пастора, там духовну людину, яка має досвід, там просто людину, яка вже, наприклад, вирішила це питання і може поділитися досвідом. Якщо людина відмовляється категорично про це розмовляти на ранньому етапі, не думайте, що після весілля чоловік такий, а побіжала до психолога. Воно так не працює. Тобто і чому, чому то зараз хотіти?
Та, якщо він тоді не хотів, ну, якби...
Да. І саме тому е, розібратися трошки в минулому дуже важливо, але ніколи не вимагайте подробиць, особливо якщо взяти там про стосунки попередні. Тобто вам ці подробиці не потрібні, це будуть ті мультики, які ви не зможете в себе в голові е, просто зупинити. Саме тому треба бути мудрими і знати загальну картину, але не питати дуже специфічні питання деякі.
Про загальну картину, а якщо ми кажемо про фізичні от, там, моменти хвороби, ну, тому що деякі можуть сказати, а я не готова жити там, ну, з людиною, яка там, от, ну, ну, хворіє, так, там, знаєш, або має там певні моменти. Це ж теж має бути, так?
Так, це, це наш другий момент. Е, дуже важливо на початку стосунків е, чесно проговорити про певні моменти по здоров'ю, якщо вони є. Знову ж таки, крайнощі – це на перше побачення приходити з медичною карткою, але, да, але і тягнути до весілля і за день до весілля сказати, що насправді в мене там проблеми з печінкою, чи насправді в мене одна нирка, чи насправді в мене тут таке, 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 це теж інша крайність, і це теж не, да, не треба.
І розказувати, о, мене там було в дитинстві це, це, це. Ну, теж так буде обана.
Саме тому ви самі можете відчути момент, якщо у вас є певні вади по здоров'ю, якщо є певні проблеми, можна в певний момент, коли ви ще хлопець і дівчина, і ви нічого, ну, не зобов'язані е, нічого нікому, ви можете чесно розповісти і сказати, так, от у мене є там певні, певні моменти по, по, по здоров'ю. І саме тому це дуже важливо. І далі, коли ви вже починаєте, наприклад, там, будувати стосунки, подивіться, чи лю, ну, людина ставиться як до профілактики. Чи готова вона там піти на якісь аналізи здати, да, там подивитися.
Там до лікаря зайвий раз піти, так?
Да, там, чи є там в житті людини якийсь мануальний терапевт, масажист, як вона ставиться до харчування, там, які в неї звички, там, режим дня, тобто інше, чи приймає, чи не приймає вітаміни. Всі ці моменти, її ставлення до здоров'я, це буде ваші проблеми після шлюбу. В шлюбі, коли ви вже будете чоловіком і дружиною, якщо ви думаєте, що у мене зі здоров'ям все ок, а в нього там якісь там моменти, але ж це ж у нього, після шлюбу це будуть ваші спільні проблеми.
Та.
Саме тому, чесно, дивіться, яке ставлення до здоров'я у людини.
Треба на них зважати, та. Е, ще, я так розумію, дуже важливо одразу визначитися, ну, хто за що відповідає, та, розкидати ролі, як то кажуть, та, то
Правильно, так. Третій момент – це е, правильно зробити, ну, розподілити ролі в сім'ї і розуміти, що, звичайно, в сучасних сім'ях є дуже різні моделі. Бувають моменти, коли, наприклад, жінка працює більшу частину дня, чоловік певний час там з дітьми, більше в нього навантаження по дітям. Є, так би мовити, більш розпов... більш розповсюджений варіант, коли там чоловік більше працює на роботі, дівчина, там, дружина більше часу проводить з дітьми.
класична така, та.
Бувають моменти п'ятдесят на п'ятдесят, паритетно, тобто є різні моменти. Але важливо, коли ви ще зустрічаєтесь на березі, проговорити, як ви бачите майбутню сім'ю. Тобто, якщо дівчина, наприклад, каже, що я взагалі там, ну, не хочу виховувати там дітей, я хочу там child-free, якби мені це не цікаво, я хочу будувати кар'єру, і чоловік там, наприклад, каже то, то те саме, да? Він каже, теж я не хочу, там, я хочу будувати кар'єру, окей, супер, ну, більш-менш у них може якось бути там якесь співпадіння.
Угу. Домовилися, умовно, та.
Якщо дівчина каже, я хочу мати там трьох дітей, да, там, я хочу бути мамою, там, пам-пам-пам, а чоловік каже, що я хочу бути там мандрівником, яким там постійно їздити в якісь екс- експедиції кудись, ну, тобто, може, вона і не буде з трьома дітьми, може, вона буде вдома сама.
Ну, та, а з трьома дітьми, якби, та.
А в неї вона, ну, розуміє, що вона хоче, щоб чоловік кожен вечір був вдома, а він хоче на шість місяців їхати кудись в іншу країну.
І вже не співпадіння, та.
Да. Тобто ці моменти е, треба вже, ну, роз, ну, заздалегідь проговорити. І треба розуміти, хто в сім'ї буде відповідати за забезпечення сім'ї, хто буде відповідати за побут, хто буде відповідати за затишок, комфорт, за враження, за виховання дітей. Ми не говоримо так, що якщо жінка відповідає там за побут чи за виховання дітей, це значить, що сто відсотків часу вона цим займається. Ні. Ми кажемо, що якщо ви розподілили ці ролі, і, наприклад, чоловік каже, що я забезпечувач сім'ї, це не значить, що жінка не може працювати і вносити свої там п'ятдесят відсотків в сімейний бюджет. Ні, чому ні? Нехай вносить. Але ми кажемо про те, що є людина, яка відповідає за це. Тобто він, як голова сім'ї, да, він там забезпечує сім'ю.
Глава там, припустимо,
А, наприклад, жінка, вона від, ну, від, відповідає за затишок і за комфорт, але при цьому о, якусь, да, якусь частину часу чоловік займається побутом і допомагає з побутом, якусь частину побутом займається жінка.
вносить свою частину, та, теж в бюджет.
Це більш-менш, мені здається, здорове. Тобто у кожній сфери добре, коли є відповідальна, так би мовити, людина, але в свій вклад в кожну з цих сфер вони будуть робити так, як вони домовляться, залежно від їх моделі сім'ї. Наприклад, у нас Настя відповідає, моя дружина, за там побутові моменти, але я намагаюся їй допомагати, хоч на мені там основне навантаження по забезпечуванню нашої сім'ї. Тобто дуже різно.
І найголовніше, що ви про це домовилися, якби, я так розумію, на березі ще, так?
Так. Так, ми, ми ще до весілля це все проговорили.
І е, момент, та останній, та, це...
Ос... Да. Останній четвертий такий момент, і в нас ще в наступній передачі будуть інші чотири моменти, це дуже важливо поговорити про фінанси і спланувати те, що можна побачити хоча б на березі, спробувати побачити на березі. Тому що якщо, наприклад, дівчина каже, там, от я хочу, щоб всі гроші, які я заробляю, вони були тільки в мене. Чоловік каже, я хочу, щоб всі гроші, які я заробляю, були там тільки в мене, я їми розпоряджався. Ну, то треба розуміти, що там ніякого спільного сімейного бюджету не буде. І якщо вони будуть там скидатися кожен, там, я не знаю, там, ти три тисячі на квартиру, я три тисячі на квартиру, ти п'ятсот на комуналку, я п'ятсот на комуналку, ну, в деяких сім'ях так буває, але я не бачу там якоїсь пристрасті, я не бачу там якоїсь єдності великої, тому що якщо ви вже плануєте бути сім'єю, треба спланувати, щоб у вас був спільний сімейний бюджет, певні фінансові цілі, щоб ви рухалися разом.
Ну, та.
І, звичайно, може бути, що п'ятдесят відсотків він, п'ятдесят відсотків вона вносить, може бути, що дев'яносто відсотків він, десять відсотків вона. Тобто можуть бути дуже різні фінансові внески, тобто в залежності від того, хто на якому періоді, етапі життя знаходиться.
По-всякому.
Але дуже важливо е, поговорити про ці речі ще заздалегідь. Тому що, наприклад, коли там чоловік хоче великі кошти витрачати на благодійність, а дівчина взагалі там, жінка не хоче, щоб хоч копійка йшла на благодійність, то в них потім конфлікт. Тому що він каже, там, я хочу допомагати там, цим дітям, які хворіють, там, да, наприклад, а вона каже, да, вона каже, там, там, давай про наших дітей, нашим будемо піклуватися, там, і нашим нам треба оте, те, те купити.
Ну, і скидати їм там певні суми, та. Та це різні пріоритети вже, та.
Ну, тобто, і, і саме тому е, такі речі дуже важливо на березі запланувати.